Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості нашого каналу. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Зараз хочу зайти в свинарничок, безпосередньо зняти відео біля поросят, біля свиней і дати відповідь деяким підписникам, які пишуть, так як я це розумію, і які в мене були спостереження по поводу тих прищиків, які на даний момент зараз нам пишуть. Так що, друзі, сьогодні у нас, кажись, п'ятниця, в 20:00 буде проведений прямий ефір. Кому подобається наш канал, можете приєднатися. Будемо говорити на ту тематику, на яку говоримо зараз, на даний момент, якою займаємося. І, можливо, до вечора вже буде розфарбована гільза з Вугледара. Можливо, виставимо її на аукціон. Поки одна, я думаю, що хлопці передадуть ще і будемо оздоблювати, і таким чином будемо поповнювати бюджет для того, щоб забезпечити на даний момент груз 200. Ну, а там буде видно, тому що хлопці там дзвонять навіть по таким питанням. Лопати потрібно, там лопати великі, лопати маленькі. Дзвонили з 25-ки, дзвонив мій підписник. О, так що будемо працювати далі. І є багато-багато різних питань. Я вже завжди кажу, той, хто тягне, того й поганяють. І коли люди бачать, що ти щось робиш, то люди до тебе звертаються. Але на даний момент, коли ще не закінчена одна справа, ми не можемо розпочинати іншу. І прошу всіх блогерів, які мають можливість, долучайтеся, підтримуйте якийсь підрозділ, діліться відео, просіть відеозвернення від хлопців. І таким чином, якщо не хочете брати на себе відповідальність, просто хай хлопці роблять відеозвернення, закріпляєте їхні координати, даєте їхній номер телефону і таким чином можна підтримати військовослужбовців, тому що є прогалини, є проблеми, є нюанси. Так що, ну, діло не про це, діло про сарай. Кстати, теж мене питали засняти відео, розказати, з чого цей сарай. Ну, хто дивиться мене із перших відео, знають, що він зроблений з хламу і зроблений він за 5 етапів. О, це була середина, потім додавлений передок, потім задок і вже четверту частину ми з вами будували разом. І п'ятий там під навіс, але ми ще не закрили. От таким чином ми розвивались, ми починали свою діяльність з мінус 8 тисяч гривень. І на це все потрачено було дуже багато часу. Ну а на даний момент заходимо до наших вольєрчиків. О, хотів би сразу також, он по голубам, воно наші пішоходи ходять, от, їм по барабану. Тобто я не є там голуб'ятник, але мені подарували. Чого ви, це ж я. І таким чином вони в мене живуть, свиням по барабану, вони з ними сидять, з кормушки їдять і ніхто нікого не з'їдає. Бо є багато людей пишуть, ой, у мене б вже там свині їх би ковтнули давним-давно. Так що, друзі, по рецептурі, яку я вам показав, мені зробили зауваження, що тут не 100 кілограм, не вистачає пів кіла. Я не дописав, тому що переписував, все в гарячки, все по спешці, не дописано 0,5 кілограма трикальцію. Що там таке? О, не... Все, відкашлявся. 0,5 кілограмів трикальція. Так що для тих, хто ще не дивився, оця рецептурка, по якій на даний момент сидять оці поросята, його використовую з 30 і до забою, тобто білкову групу не зменшую. Хто хоче зменшувати, можна просто це все діло змішати і додати там 15, 10, 12, 13, тобто скільки хочете. Тобі ж соєва макуха, соняшник, горох і ВМД, це буде ваше БМВД. Ну і отак ми рахували. Ну то таке. Правильно, неправильно. Є у мене підписник Юрій Бондаренко, в якого, наприклад, на відгодівлю він залишає троє поросят, і я роблю йому корма. Тобто в нього все записано, і в середньому у нас вийшло там до 3 кг на 1 кг живої ваги у ваговій категорії 160 плюс кілограм. Ну і період там у нього доволі такий невеликий. Так що по поросятам, по тій тематиці, по якій ми з вами говорили на сьогоднішній день, розпочинається зараз весна. І завжди от за останні там 3 дня, мабуть, мені в районі 10 чоловік, хто писав, хто дзвонив, хто скидав фотокартки на Viber, тому що номер Viber є в описі, так як ми збираємо кошти зараз на вантаж 200 на допомогу цій організації. Що там таке? Що там таке? О, то номер Viber є, цей телефон я не беру, він у хаті лежить, але ви можете писати, і я безпосередньо відпишуся або перезвоню. Ну, на цих поросятах не видно поки ніяких прищиків, але от скидають фотки і такі прищики, горбочки на поросятах. Зараз розпочалася весна, потепління, просинаються мухи, т.д. і т.п. Ну, можуть бути укуси, але більшість всього це підшкірний кліщ. І бувають такі випадки, коли глистуємо поросят, і через якийсь період навіть появляється, а не вбивається, тобто провокується. Це мої спостереження на моїй невеличкій практиці за 11 років. І тоді що ми робимо? Ну, хтось зробить повторний івермектин, я цього не роблю, використовую бутокс 5%, розбавляю на 5 літрів тепленької водички. І от як такі поросята, беру просто оприскувач електро і бризкаю. Саме головне, в уші не налить і в очі не попасти. Ну, це все діло нормально, це все робиться. І заодно тоді можна обробити усю клітку бутоксом, зробити таку дезінфекцію. Ну, а також мухи просинаються, можуть бути мухи, комарі, т.д. і т.п., також можуть бути прищики. Але саме головне, що свинки активні, все нормально і все чинчинарем. Тобто така проблема весняна.
На даний момент у багатьох свиноводів буває таке: взяли поросят, привезли додому, і через день у них вже прищі. Тобто спровокували стресом того кліща, ну це мої спостереження, не знаю, правильно це чи ні. І таким чином появляються ці бугорочки. Раніше, у старі добрі времена, ну це мені так говорили, зараз така буде невеличка історія, предісторія. Другі поросята, які в мене в господарстві появилися, я їх брав на комплексі з Гуровки, на в'їзді тут з лівої сторони, коли їхати зі сторони Усівки. І привіз додому, а на другий день заходжу, і був у мене лисий кабан, і на ньому він весь у прищах, він красний, я злякався, як калина. Дзвоню до Сереги, до Токарєва, кажу: Серега, що це таке? А він так спокійно говорить: та це короста. Візьми, каже, помий їх бутоксом. Я кажу, поняв, кажу, ну я вже намазав його вазеліном. Він каже, ну в принципі це правильно, тому що кліщ, він же дихає, і коли ти його намазуєш жиром, жирним чимось, то закриваєш пори, він вмирає. Раніше, каже, використовували ці відходи від, ну, не жмих, а осадок з олії, і також намазували або дьогтем свиней. Так що, ну, є такий традиційний метод, який використовували раніше люди. Ну, а на даний момент є така штука, як бутокс. Взяли, побризкали, або якщо велика свиня, навіть вагітна, от коли бувають прояви на великій свині, то її, щоб не бризкати, беремо цю водичку, відеречко, на холочку, тряпочку вижимаємо, воно стікає і розмазуємо. Воно обично там під ногами, там в таких участках помили і все чинчинарем. Глорія Мігеровна собственною персоною. Передай своїм підписчикам привіт. Не тільки поубирав, вже вона оце мені паскуде. Свинки сидять на нормі. Ті, хто там питали, тому що є відео, чим я годую свиноматок. Використовую прегна 3-3,5 кг норма. Таким чином ми і рухаємося вперед. Так що ця кліточка вже побілена, готова. Туди ми переженемо, можливо, тих поросят, яких відлучимо від мазухи. О, ці дівчата чекаємо, чи перегуляють, чи ні. Якщо перегуляють, значить підуть на таранчук. Вагова категорія вже велика. Вчора також в коментарях знову задавали питання, скільки можна парувати. А, писав мені все з нуля, чи можна парувати свинок ви там 6 плюс місяців. Ну, я скажу, що ні, тому що краще в 210, але наша кучеряшка проти правил була спарована в 6 місяців і 10 днів. Оця дама, і хто пам'ятає, це вже в неї ми чекаємо другий опорос, все було нормально і проблем ніяких не було. Тому що реально, як каже Максим, якщо я буду ну, там, чекати там, до 7,5 місяців, то у мене буде вага там вже 170 кілограм. Так що я зробив такі висновки для себе, просто протестував на свої свинки. 6 місяців і 10 днів вона була спарована, все було добре. Тобто, якщо вагова категорія дозволяє і свинка гуляє, то можна парувати. Це спостереження проти правил, тому що є правила в свиноводстві, але це все також спостереження, це нагляди, тестування, т.д. і т.п. Так що таке невеличке відео. Кому там не подобається дивитися ту тематику, яку на сьогоднішній день я знімаю, там, не знаю, допомога це чи не допомога, але я вважаю, що ми не можемо стояти осторонь і треба тарабанити в двері, і їх по-любому відкриють. Так що засняв свиней, свині ніде не ділися, господарством займаюся і буду займатися, тому що це мій основний хліб. І своїми спостереженнями я ділюся із своїми підписниками, те, що відбувається, те, що я бачу, які нюанси, а також спілкуюся з багатьма людьми, ну, в першу чергу з Сергієм Стрілецьким, якому я довіряю, який мені допомагає, з яким ми, так сказати, рухаємося вперед. По поводу капухи. Капуха наша на базі торпедних катерів, їсть, ну щось ваги так сильно не набирає. Поросята теж не дуже камільфо, ну але що є, то є. Саме головне, ми виконали, поросяток спасли, свинку спасли, ну а там уже як буде. Так що на цьому буде все. Буду завершувати своє відео. Кому сподобалося відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуємося, якщо хтось хоче спостерігати за Шелудьком. Всім бажаю скорішої перемоги, миру і добра. Усім, друзі, пока-пока. Ну а хто тримає господарство, гарних приростів, мінімум падіжа, і щоб поменше було проблем. І тоді краще робити профілактичні процедури, чим лікування. Всім пока-пока.